Хочете, щоб ваші рослини були міцні, здорові і плодоносили на всі 100? Тоді вам точно знадобиться комплекс «Швидка допомога» від Кіссон. Це не просто набір препаратів, це справжня аптечка для рослин, яка допоможе виростити сильну розсаду, захистити від стресу, шкідників, хвороб та й просто надасть потужний старт для подальшого зростання. Це ідеальне рішення як для досвідчених садівників, так і для новачків. Що ж входить до комплексу «Швидка допомога»? Розповідатиму по черзі і почну зі стимуляторів росту. Атлет запобігає витягуванню розсади, стимулює розвиток кореневої системи та підвищує стійкість до перепадів температур. Циркон Актив – це справжній енергетик для рослин. Він активує імунітет та допомагає подолати стрес. Бурштинова кислота – природний стимулятор росту, що поліпшує засвоєння поживних речовин. Епін – антистресовий препарат, який зміцнює імунну систему і допомагає рослинам адаптуватися до несприятливих умов. Цитокінінова паста пробуджує сплячі бруньки та стимулює ріст нових пагонів. Особливо добре працює на орхідеях та декоративних культурах. Гіберлінова кислота сприяє цвітінню, формуванню зав'язю та плодоношенню. Укорінювач грандіс незамінний при пересадці або вкоріненні живців. Стимулює утворення здорового коріння. Насіння – це препарат для передпосівної обробки насіння, цибулин та бульб. Далі перейдемо до засобів захисту рослин, а саме до них відносяться наступні препарати. Фітоверм – біоінсектицид проти кліщів, тлі та білокрилки. Ефективний і безпечний. Фітоспорин, порошок і паста. Забезпечують надійний захист від грибкових захворювань. Підходять як для обробки ґрунту, так і для листя. Прилипач, щоб препарати краще прилипали до листя, не змивались і ефективніше працювали. І нарешті йодофіт – натуральний антисептик, що зміцнює рослини та знижує ризик виникнення бактеріальних інфекцій. Комплекс «Швидка допомога» – це план Б для ваших рослин. Стрес, пересадка, хвороба – у вас вже є рішення в одному наборі. Професійна турбота про рослини ще ніколи не була такою простою. Тож користуйтесь і діліться враженнями. До зустрічі у наступних відео! Попереду ще багато цікавого та корисного.